Вітаю! Це канал «Превентивна медицина» і з вами сімейний лікар Ольга Мітюшова. Сьогодні спробуємо зазирнути у можливості одного із найскладніших і водночас найважливіших органів людського тіла. Поговоримо про очі.
Як одужати від застуди?
Для лікування грипу та застуди смарт-мами застосовують Флавовір – смарт-засіб для смарт-мам.
Декілька цікавих фактів. При чханні очі завжди закриті. Рогівку акул використовують при пересадці сітківки людям. Очі людини можуть розпізнавати близько десяти мільйонів відтінків кольорів. Кожен дванадцятий чоловік – дальтонік. Найактивніші м'язи в нашому тілі – це м'язи очей. Зображення з очей передаються в мозок перевернутими. Космонавти в космосі не можуть плакати через силу гравітації. Коли ви дивитеся на кохану людину, то діаметр зіниць збільшується на сорок п'ять відсотків. За дванадцять годин людина у середньому моргає двадцять п'ять хвилин. Ці факти демонструють, наскільки складною та дивовижною є будова і функціонування очей. А оскільки очі забезпечують понад вісімдесят відсотків сприйняття інформації з навколишнього світу, то нам варто їх берегти. Зокрема, від кон'юнктивіту. Думаю, що кожен з нас хоча б раз в житті стикався з цією проблемою. Кон'юнктивіт – це запалення слизової оболонки, що покриває очне яблуко та внутрішню поверхню повік. Якщо до запалення кон'юнктиви додається запалення повік, то це блефарокон'юнктивіт. Якщо ще є запалення рогівки, то це кератокон'юнктивіт. Основні причини кон'юнктивіту – алергени, інфекції, бактерії або віруси, хімічні опіки, може бути кліщ. В залежності від причини симптоми будуть дещо відрізнятися. Почнемо з інфекційних збудників та їх симптомів. Вірусний кон'юнктивіт проявляється почервонінням очей, печінням, відчуттям піску в очах, виділеннями. Але кількість виділень незначна і вони не зелені. Немає відчуття склеювання повік після сну. Часто виникає світлобоязнь та звуження очної щілини. Як правило, хвороба починається з одного ока і переходить на друге. І, звичайно, наявні загальні ознаки застуди – слабкість, нежить, утруднене носове дихання, біль у горлі, кашель, лихоманка. При бактеріальному запаленні частіше вражається одне око, і за правильного догляду здорове око не має захворіти. Наявні рясні жовто-зелені виділення, сльозотеча. Відчуття склеєння повіки і важкості при відкриванні очей, особливо зранку. Почервоніння помірне, а біль мінімальний. Повіки червоні та набряклі, а вії можуть приклеїтися до повік, утворюючи скоринку.
Алергічний кон'юнктивіт. Частіше він сезонний. Характерні почервоніння очей та рясна сльозотеча. Спостерігається набряк повік. Можливий сильний свербіж, але не обов'язково. І окрема група, що виникає через вплив хімікатів. Це може бути хлор в басейні, вплив шкідливих хімічних речовин, забруднене повітря. Перша самодопомога в таких випадках – ретельно промити очі під проточною водою. Опісля обов'язково зверніться до лікаря. Пам'ятайте, що інколи хімічний опік може викликати незворотні зміни гостроти зору. Інколи причиною почервоніння є кліщ демодекс, який буде пошкоджувати не тільки очі, але й брови та шкіру навколо носа. Існує окрема терапія, яка швидко дає позитивний ефект при лікуванні. Отже, лікування буде обиратися відповідно до збудника. При вірусних інфекціях використовуйте місцево краплі з інтерфероном або антисептиком. Це буде обов'язкове доповнення до загального лікування вірусної інфекції, основою якого є рясне тепле пиття, промивання носа сольовим розчином, збивання температури вище тридцяти восьми градусів. Покращення настає поступово протягом семи-десяти днів. При бактеріальному кон'юнктивіті не обійтися без крапель або мазі з антибіотиком. При алергічному риніті краплі з інтерфероном, нестероїдними протизапальними, що зменшить симптоматику. Важливий системний прийом антигістамінних пігулок. Якщо причиною є хімічний опік, то в залежності від того, чим саме було ураження, підберуть антидот. Загальні правила лікування очей. Ретельно помити руки з милом. На період хвороби краще відмовитися від лінз і користуватися окулярами до повного одужання. Закапувати слід тільки хворе око. Важливо дотримуватися кратності прийому і завершити лікування до кінця. На початку лікування під час гострого стану деякі краплі варто закапувати кожні дві години до полегшення стану. Якщо ви користуєтеся краплями для корекції зору або у зв'язку з операцією і у вас їх декілька, то робіть перерви між ними мінімум п'ять хвилин. І ще кілька загальних порад. Якщо ви страждаєте від надмірної сухості, синдрому сухого ока, то на допомогу прийде штучна сльоза. Дотримуйтесь режиму відпочинку для очей. Робіть перерви при роботі за комп'ютером. Використовуйте режим екрану, який зменшить навантаження на зір. Розгляньте варіант захисних окулярів для очей. Регулярні обстеження допоможуть діагностувати проблеми на ранніх стадіях. Превентивні заходи дозволяють уникнути серйозних ускладнень. Раннє виявлення та профілактика обходяться дешевше, ніж лікування захворювань. Дбайте про себе і свій світогляд. Лайкайте, поширюйте та коментуйте це відео. І до наступних зустрічей на каналі Превентивна медицина.
Не злякаєш грипозвір. Мама має флавовір. Смарт батьки часу не гають. Флавовір в аптечці мають.
Флавовір – противірусний засіб проти грипу та Г Р В І, в тому числі пандемічних штамів, дозволений від народження.